За останній місяць до нас на супровід бухгалтерський звернулося аж дві компанії резидента діясіті. З чим пов'язаний такий бум та ажіотаж у реєстрації саме резидентів діясіті? По-перше, резиденти діясіті будуть мати можливість забронювати до 50% своїх працівників, які є військовозобов'язаними. Друге, це дуже вигідні умови саме перебування в реєстрі резидентів діясіті. Чому взагалі такий ажіотаж щодо резидентства діясіті? Резидентами діясіті можуть ставати як IT-компанії, так і виробники БПЛА та інших літальних апаратів для оборони. Саме оподаткування та можливість бронювання працівників є тими ключовими перевагами, які зараз спонукають багато підприємств переходити у цю спеціальну систему оподаткування. Всі дуже довго чекали і не наважувались перейти, оскільки не розуміли конкретної переваги. А зараз всі проснулися.